Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі і Міка. Привітайся!
Всім привіт!
Сьогодні, як ви бачите, у нас буде битва чанків. Дуже давненько в нас її не було, і сьогодні настав цей день. Як ви бачите, я стою поруч з емоцією радості, і я буду битися на чанку радості. А Міка буде битися на чанку злості. Ти готова битися на чанку злості?
Так. Так, готова. А ти готовий?
Я так, в мене радісний настрій, а в тебе злий чи ні? <laughs> Окей, це добре.
В мене ні.
Я пропоную нічого не розповідати, бо ви всі знаєте, які в нас тут правила на битві чанків. Будемо просто одразу хапати босів і починати.
Так.
Поїхали?
Поїхали.
Вперед! Все, в нас нічого тут не видно. В нас можна тут тільки, я не знаю, рукою отак торкатися попереду чогось і якось тут орієнтуватися на цьому чанку. Так, я хочу зробити ось тут. Ось тут хочу заховати боса. Мені здається, що це буде правильне рішення. От просто отак і отак. От трішечки, трішечки от сюди. Ось так, ось сюди. І от можна, от я думаю, що отак буде достатньо. Все, Міка, я готовий. Ти готова?
Готова? Ще ні.
Так, я вилетів з цього світу і починаю копати. Починаю зараз вишукувати, де тут можна знайти якусь цікавеньку скриньку. Скриньку з дуже, дуже цікавими предметами, які допоможуть мені тебе перемогти. Так, перша скринька бачу. Нормально.
Хіба це тобі допоможе?
Так, а що, не допоможе, ти хочеш сказати?
Ну, подивимось.
Тю, ти що, думаєш, що я не зможу тебе перемогти? Міка.
Я просто хочу вірити також і в себе.
Оп.
Ось.
Давай, давай, вір в себе. О, нормально. Ап! <laughs>
Ну, Бакі.
Нормально, що таке? Тобі щось не подобається чи що?
Ой, тут як все палає.
І що? Ну і хай в тебе там все палає. І що?
Угу, дякую.
Що такого, Міка? Ну горить воно і горить, там ж нічого тобі не буде. Так, ану, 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 сюди. Сюди, сюди, сюди. Дайте мені. О! О! О, до речі, в нас, друзі, є подаруночки, які ми зможемо відчинити десь на 15-й хвилині цього відео. О, тому нам обов'язково треба чекати.
Привіт.
Ти що робиш? Е-е-е!
Ти що наробила тут? Его, мій будинок! Його нема тепер, Міка!
Отакої. Отакої, ну буває.
Ну,
<chuckles>
що ти за людина така? От що мені тепер тут робити? Треба все забудувати, щоб ти не змогла сюди прилетіти. Так, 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 сюди, сюди, сюди. Все ось тут відновили. Та ну ніфіга собі! О, скриня. О! Це те, що мені потрібно. Тихо, ледь не впав. Так, тут я вже був. Що тут? Тут я ще не бачив. Що це? О, це нам знадобиться. Капець, ну і що це робити? Тут сумка з набоями, ось тут ще щось є. Так, дайте мені ось сюди кайло. Зараз подивимось. Сумка з набоями.
О, скриня.
Так, мені потрібно швидко ось тут ось так зробити.
Це сюди.
Ось сюди, ось сюди, ось сюди. Швидесенько це все ми отак робимо. Щоб дехто не міг сюди залізти. Так, тут все супер. Тут все супер-пупер. У нас все чудово. Так, сюди, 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 сюди і от сюди. Все. Я тут все, можна сказати, що відремонтував. Так, давайте будемо дивитися сюди.
Сьогодні мені щось не щастить.
Тобі не щастить? Ну, я хочу сказати, що мені щастить, але не на всі 100%.
Ні.
О, це теж щось цікаве. Нічого собі. Це можна використати. Можна використати, я б не був проти. Так, сюди. Сюди, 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 сюди. Копаємо, копаємо. Копаємо, скрині шукаємо, і щось нічого не знаходиться.
У мене також.
Так, мені потрібно... Я не буду казати, що мені потрібно, бо ти тоді будеш знати. Так. О! Ого! Ого! О! Ого, так! Вже заграла іншими фарбами оця гра. Мені подобається. Так.
Так, ну що ж там таке Бакі? Друзі, напишіть у коментарі.
Давай, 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 давай сюди. Нічого там не пишіть. Ви що, вона ж буде знати, що в мене тут є.
<chuckles>
Ти що, так не можна робити. Це вже проти правил. Так, сюди, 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 сюди. Зараз ми подивимось, що тут у цих скриньках ховається.
Де це все?
Сюди. Давайте ось тут спробуємо зараз прокопати.
Мені сьогодні не щастить. О.
Тобі не щастить. Я вигадав один дуже непоганий такий план, як організувати тут, не буду казати саме що.
Захист?
Ні, не захист, але дещо цікаве. Так, мені потрібно зробити ось так. Нормально, ніфіга собі.
Що це було?
Ого, ого. Це я забираю.
Потрібно подивитись.
Куди ти зібралась дивитись там? Міка? Міка, йди геть. Чуєш? Не підходь сюди. Егав, ти що тут вже?
Міка?
Та позаду.
<laughs> Де? Ти брешеш, тебе тут немає.
<chuckles> Жартую.
Що ти таке тут розповідаєш мені? Нічого тут в тебе не вийде мене надурити. А вона реально зараз буде вже десь тут на чанку. От я вже щось чув. Хтось, здається, кудись полетів, так?
Ну, звісно.
Так. Міка, от ти... Так, мені потрібно, знаєте що? Мені потрібно ось сюди. О, я нібито знав. О, це реально потрібно мені. Так, відходимо. Можна ще ось сюди зробити.
Є ці рушниці.
Тікаємо. Нормально все? А що там? О, нормально. Нібито все нормально. Так, що в нас тут? Це забираємо. Це знадобиться. Це також знадобиться. Це сюди також нам потрібно буде. Тут також потрібні мені штуки. Так, ну що ж, давайте ще ось сюди зараз одну штуку закинемо. Ось так. Все, тікаємо. Так, ти там цей. Нормально в тебе все там?
А так?
Знаходиш скрині? Так.
Звісно.
Сюди, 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 сюди. О! О! Ого! <laughs> Ого, пощастило. Так, непогано. Я тебе чув, Міка. Міка, йди геть звідси. Міка, йди геть звідси, йди геть.
Ей, не бийте мене.
Куди ти тут зібралася лізти, а?
<chuckles>
Що ти тут хочеш?
Ой.
Так, я думаю, що треба розпакувати.
Не вийшло.
Треба розпакувати одну сумочку з набоями, бо хтось тут нагліє. Зараз ми будемо...
Я не наглію, я просто прийшла подивитися, що ти там, як ти там, може, ти сумуєш за мною там, не знаю, може, тобі поїсти там принести.
Ага, прийшла просто подивитися. Ну, поїсти не завадило б, якщо чесно. Але я тобі не вірю, що ти просто так ось сюди приходиш і це, дивишся просто так тут, що я роблю. Угу. Вже повірив. Так, отуди. Куди тікати? Сюди. Сюди, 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 сюди. Нормально. Скільки я тут же скринь знайшов, це капець. Тут просто скриня на скрині. Оп, це також нам може знадобитися. О, о.
Ну що ж там таке в тебе? Чому? Де всі мої скрині так-то?
<laughs> Не буду казати нічого тобі, Міка, щоб ти, як назло, нічого не знала, що я тут знаходжу, а що в мене немає.
О,
Так, сюди ось так робимо. Оп, все, тікаємо. Тікаємо. Друзі, я гадаю, що треба трішечки прогріти там у Міки щось. А ну, щоб їй не сумно було там виживати.
тебе там щось димить.
Димить, я знаю. Це я тут розважаюся, якщо так можна сказати. Розваги в мене трішечки такі, знаєш, дивнуваті.
Бувай.
<laughs> Ти що? Ти що ти таке робиш?
Я гадала, що він там десь закопаний, якраз можна туди потрапити.
Ага. Ага.
Ох, пішла шукати рушницю.
Ага. Потрапити вона хоче сюди. Міка, тебе нічого не вийде. Я тебе попереджав, і я тобі зараз ще це нагадаю.
Ну все, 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 я зрозуміла.
Так. Все, розважайся там. <laughs> Ху-ху.
Ой!
Ху-ху.
Це крипери!
Так. І не тільки.
Ви ще ці сірі чуваки!
<laughs> Міка, розважайся там, розважайся.
Тобі весело не пішов!
<laughs> Так, я тікаю звідси. Я звідси тікаю. Я! Ну, що ти робиш?
Кайлом забила, отак тобі!
А, типу крута, так? Типу крута.
Ну так.
Я зрозумів, я зрозумів. Так, ну добре, давай зараз ми подивимось, що ти будеш там робити. Ага, ага. Ти що, думаєш, я не знаю, що ти дивишся на мене?
Що? Ой.
Оп. Ні, вибачте, хлопці! <laughs> А, чекаємо! Ого! А, ти що робиш? Ти що робиш? Де? У, що відбувається? У, капець! <laughs> А, мені подобається! Ух, це було дуже-дуже напружено. Так, викидаємо.
Я зла.
<laughs> Викидаємо все зайве, друзі. І вперед! Зараз будемо досліджувати цей чанк. Що тут в ньому є? Угу. Давайте, знаєте, що зробимо? Ми зробимо ось так, ось так. Ось так зробимо ще. Зробимо ось тут сюди ось так. Непогано. Мені здається, що нормально йде, так, Міка?
Не, ну!
<laughs> Що там таке в тебе? А? Давай, давай це й кажи.
Ну що ти так?
Ану. Ану. Та що я? Я ж нічого не робив, чуєш? Так, це сюди. Вау, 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 вау! Що відбувається? Що це таке?
Не знаю.
Чому я підірвався? Не знаєш, так? А я знаю. Хе-хе-хе.
З однієї пульки.
Так, а що?
Чому ти не пішли звідси з мого чанку? Що ви тут в обладуночках забули ще? Де мої обладуночки? О.
Так, це мені не потрібно. Це в мене вже. Вау, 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 вау.
Та пішов ти.
Скільки я всього цікавого знайшов. О, та це ж тут є ось таке.
Та досить мене лупцювати ти. Оп, усе.
Що тут є? Тут ще щось є. У, це теж мені необхідно. Так, що тут? І це мені необхідно, хоча в мене вже дуже-дуже багато всього.
О, пора.
Так, тут я був. Це мені не треба. Це мені не треба, це мені, напевно, не треба.
Ауч.
Так, ну що, я трішечки знайшов те, що мені було потрібно. Так, можна зробити тут ось такі штуки.
Ауч!
А ну, ой, обережно.
Обережно, кажу, обережно. Так. Міка, в тебе там <laughs> все під контролем, а? О, я бачу, ти полетіла до мене, так?
О. Ага, ой. Ну, в мене немає рушниці!
Ну, слухай, тобі трішки не пощастило.
Де цей чувак?
Який чувак?
Ось той.
<laughs> Ой!
<laughs> Під ноги дивись!
Куди? Воно мене зіштовхнуло, капець! Спрацювала твоя пастка, чуєш? Так, сюди.
Під ноги дивись. <laughs>
Та я не знав, що в тебе там міни можуть бути. Це було досить... Ай! Неочікувано. Так, сюди, сюди, сюди робимо. Погано.
Ауч!
<laughs> Давай!
Та ти звідки взявся? Я ж тебе все. Оп. Ауч.
<laughs>
Ей, а чого?
Що? Що таке?
О, це мені.
<laughs> Що ти там знайшла, чуєш?
Це мені.
Міка, а що ти там знайшла? Я теж хочу, що ти знайшла? Так.
Обійдешся.
Ні, я теж хочу. Чуєш? Так, це сюди.
Не знаю, це нащо. Ой! Що? Що?
Ти хочеш, щоб я вмер від переляку? Ти що там робиш?
В сенсі?
Я ж дуже близько до тебе тут був.
Де?
Так. Де? Ну, де? Не скажу.
Хто?
Я. Ось тут. Так. Ану, тікаємо. О! Бос! Знайшов!
Оце тобі так пощастило, а я тут ледь-ледь знайшла пістолетика собі.
Ха-ха! О! Я щойно хотів тебе стріляти, а ти взяла сама померла. Міка, ти серйозно? Ой, літак летить до мене. Уа, тікаємо. Так, сюди. Я думаю, що тут треба трішечки додати яскравих емоцій. <laughs> До всього цього, так. До речі, вже через 40 секунд можна відчиняти подаруночки, Міка, тому ти мусиш бути готовий.
І що з того, начебто там рушниця лежить?
Слухай, ну там може бути щось, що тобі може допомогти. Тому я б на твоєму місці так не казав. Оп, оп, все, оце я розумію, так.
Ще й візера тут, он, хоча б це є.
Все сюди, сюди. Я знаю, що твій бос десь тут близько, тому треба бути обачнішим.
А, тобто ти його не знаєш, де він?
Ні, я не знаю, де він, але я знаю десь приблизне місце знаходження його. Вай! Вай! Та що ти робиш таке? Ти що, дурний? Вау. Візер, давай, розвалі тут увесь чанк. Нехай в Міки бос знайдеться. Ой-ой-ой-ой-ой. Ти що там робиш? Чуєш?
А, нічого.
Брешеш, ой, брешеш. Так, я тікаю.
Що там по подаруночку можна відчиняти?
Так, можна відчиняти вже подаруночок.
Оп.
Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Де бос? Я знаю, що він десь тут. Він десь тут, друзі. Він 100% десь тут, але де?
Що тут шпихає?
<laughs> Не знаю. Ага! Бінго, я його знайшов. Так, а ну сюди. Що там шпихає? Де шпихає?
Не знаю.
Що відбувається? Я нічого не розумію. Що ти взагалі? Ти на моєму чанку чи де ти?
Ну да.
Так, ану, ану. О, візор. Ай-яй-яй-яй-яй.
Ну, щось тихе, я не розумію, що це тут.
<laughs> Так, от туди робимо отак. Ану, ого! Ого! Та що відбувається? Я нічого не зрозумів. Так, привіт. Привіт! Вітаю тебе!
Бакі!
Вітаю, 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 вітаю. Так, мені потрібно викинути оце все.
Ауч! О, де?
Оце, оце. Взяти оце. Сюди перекласти, сюди отак. І. Ну і що це було? Так, давайте, друзі, швидко зараз ось сюди. Так, нам потрібно разом з візором добити боса Міки. Добити злість. Так, де там? Оп, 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 оп.
О.
<laughs> Відпрацював з дробовичка непогано так. Забудовуємо. Забудовуємо ось тут усі ці штуки, щоб сюди ніхто не збирався летіти. А я знаю, що ти летиш сюди. А я знаю, що ти сюди летиш. Ага.
Біжати! Воу, воу, воу.
<laughs>
А,
Ну, слухай, можливо, іншого разу тобі пощастить. Так, це сюди.
де цей візер? А ось ти де.
Ти що, візера збираєшся завалити? Міка, не треба, він мені допомагає. Чуєш? Так.
В мене лише маленький пістолетик.
Оп. Серйозно, ти досі нічого не знайшла?
Так, мені просто якось не щастить.
<laughs> Бам! О! Давайте і боса там можете добити одразу.
Ні!
<laughs>
Трішечки візера завалити та й все!
На, полетіло туди.
Ні!
<laughs> Все! Давай розважайся там з ним, Міка. Оп!
Ой!
Туди його!
О, так.
Бос! Бос! Іди сюди! Стій, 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 стій!
Ні!
Там бос! Он я його бачу.
Ну-ка! Оп, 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 оп.
На тобі! Ні, <laughs> що ти там забудовуєшся? Ану, геть! Може, він зараз улетить туди, чуєш?
Та йди ти.
Ану.
Ей, йди ти! Ну чого ти?
<laughs>
Ну.
Так, ану, оп, сюди.
Ну що ж ви таки робите?
А що? А де? А де набої? Де набої? Набоїв немає. А ну сюди, ось так. <laughs> Сюди. Сюди. Так, я беру це. Я не відчиняв навіть подарунок. Так, сюди.
Бо він тобі не потрібен, от це все.
Чому він мені не потрібен? Ну так, реально, він мені не потрібен, якщо так можна сказати. Міка, <laughs> ти йдеш дивитися на шоу, так?
О, Бувай!
Ти що? Скинула мене з ефектами, Міка! Ну капець!
Бувай!
Я використав штуку оцю, яка дає дуже-дуже багато ефектів.
Бачила, як ти тут стрибаєш.
Ти що?
<chuckles>
Давай, давай, давай. Бам!
Отакої.
<laughs> Оп, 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 оп.
А.
Відпрацьовуємо. Що це за міни ще там такі?
<laughs>
Що це таке?
Я страж цього чанку.
Так, чуєш? Зараз я тебе здолаю у дуелі спочатку. Та ну що ти будеш робити? Я не можу тепер туди залізти, друзі.
<laughs>
Це капець.
Ой.
Добре.
<laughs>
Якщо ти думаєш, що ти мене зупиниш, то ти дуже сильно помиляєшся. Та ну капець! Вона просто падає мені на голову одразу.
<chuckles> А що?
Так, я зрозумів. Я зрозумів. Тепер ти там знизу, а я тут, і вона забудовується вже там, я бачу, вона забудовується. А можна цей?
<clears throat>
Можна оце не робити. Так, добре, дякую. Добре, дякую. Привіт. Привіт.
Ей.
Так, непогано виходить. О, оп!
Отакої, він живий!
Десант! На! У! Все, бос вмер.
О.
<laughs> Це було складно, реально. Фух.
Я рада, що тобі було складно.
У. Хочеш, я покажу, де мій бос?
Ну, давай.
Ходімо, давай на мій чанк. <clears throat> Я спеціально руйнував весь чанк, щоб тебе заплутати. Бо... <laughs>
Він тут. Він ще дивиться на нас. Бакі! Я зла на тебе!
Я навіть не бачив, що тут дірка така, і тут нічого не зачинене, капець.
А я тут дивлюся, де ж цей босяра?
Тобто, диви, було ось так, і був ось так один блок. Тобто ось він наскільки був закопаний.
Я хочу тебе прибити!
Буквально ось тут. <laughs> Та за що його?
Просто так.
Програло, веди себе нормально. <laughs> Ось така серія в нас вийшла, друзі. Я сподіваюсь, вона вам сподобалась. Обов'язково ставте лайк і підписуйтесь на канал, якщо це так. Ну і не забувайте активувати дзвоник, щоб не пропускати нові відео. А також можете в коментарях писати, яка з емоцій вам подобається більше за всіх. З вами, як завжди, були ми, Бакі і, власне, Міка. Всім дякую за перегляд, друзі, і до зустрічі!
На все добре, котики.